Всім привіт, рада вітати на своєму каналі. Розпочнемо кардиган Меделін, Петер Хан, але його з'їла міль. Ця блуза дуже сподобалась, гарний колір, поєднання, але вона була без гудзиків. Цю блузу потім я покажу в примірці. Також була така від ейч енд ем, новенькі. Багато вже літнього та демісезонного взуття. Були дитячі ролики, були ботфорти чулки на дуже цікавому гарному каблуці. Мені вони сподобались. Незвичайний каблук. Вони новенькі. А далі покажу вам уже в примірку. Такий був гольф. Це бренд Marc Cain. Тут така двойна горловина цікава. Такий м'ягесенький-м'ягесенький, гарна якість. Такий сірий з додаванням темного сірого і світло-сірого. Бренд Marc Cain вам вже відомий, дев'яносто чотири відсотки катон і шість еластана, гарно тягнеться. Розмір десь, мабуть, L, можливо, ікс ель, бо рукави були вільні. Вона подовжена, як туніка. Він подовжений, як туніка. Я його не придбала. Підписуйтесь на мій інстаграм Art Dom Love. Цю блузу я купила. Дуже гарне виконання. Рукава фонарики. Вона йде вільного крою, оверсайз. По боках вона укорочена, посередині подовжена. Є розмір, розріз буквою В. Дуже гарно сідає, два гудзики на манжетах. Вона нова, є бірочка. Вона в мене в продажі, на моєму інстаграмі є. Також я ще одну блузу придбала від ейч енд ем, також вона нова. Дуже круті оці спереду зав'язки, гарне таке оздоблення, цікаво сідає. І можна зав'язувати як спереду, так і ззаду. Вона в розмірі ікс ель, гарний сріблястий колір, по боках має розрізи. Сідає більш обтисло, ніж попередня блуза. Вона також є в мене у продажі. Посилання на мій інстаграм можна знайти в описі під цим відео. Мені сподобалась, гарна річ. Також знайшла її в інтернеті. Вона коштує майже тридцять євро.
Далі хочу показати ще одну блузу, яку я придбала, розмір ікс ель, але вона оверсайз, може бути і більше. Гарний чорний колір.
Я думала, що ти покупаєш.
Вона така більш квадратна, також гарно сідає, має V-образний виріз,
Там виключи світло там.
така як тун-, більш як туніка. Приємна тканина, у складі є віскоза і поліестер. Знайшла фото в інтернеті. Цікава якісна тканина. Ще знайшла я джемпер від кос у розмірі S. Має сто відсотків вовни у складі, тому я її не взяла, бо вже не, зовсім не актуальна. Має дві кишеньки попереду, вільно сідає, рукава більш обтислі. Знайшла також в інтернеті, коштувала тисячу двісті гривень. На цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Па-па!